Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І вже сьогодні будемо готувати кабачки. У мене вже ось такі є кабачки. Ось будемо зараз їх брати. Ось. Це вже, певне, і видите, які. О. Ось такий кабачок один. Ось тут багато є. Там ще огірки ось такі у мене. Там квасолька, тут такі чудові квіти. От. І ось така у мене городина. Капуста там. Кому цікаво, будемо готувати разом. Готуємо кабачок у сирній шубці. Ось такий великий я візьмела, він уже трохи вже не є такий, я візьмела другий. Кабачків є досить. Нарізаємо слайсами такими невеликими. Тонкими, не грубими. Отак нарізаємо. Ось такими нарізаємо. Ми кабачок понарізали. До цього кабачка додаю одну натерту цибулю і зубок чеснику. Ви можете дати і два, хто як любить. Так, і додаємо сюди чайну ложку солі. Можна навіть дати і півтора. Ось тако. І це все перемішуємо. І залишаємо, аби вони трохи постояли і так всі промаринували. О. Аби кабачки зм'якли і промаринувались. Отак просто, аби вони файно в цибули, в чесничкові, вони будуть такі смачні. Ось тако. Най постоять. Хвилин п'ятнадцять-двадцять най постоять. Робимо таку сирну паніровку або шубку. До трьох яєць, троє яєць. Нам потрібно, даємо трош, трошечки даємо солі, бо ми солили кабачки. Тепер даємо оцього копченої паприки, даємо трошечка тут, так, одну трету чайної ложечки ось сюди. Тепер ми даємо ще чуть-чуть, ми даємо перцю так само у, у цей. О. Тепер даємо сюди дві столові ложки сметани, або сто грам можете дати молока. Я даю сметани сюди і це розбиваємо.
Ось так розбиваємо. Я ще добавлю ложку сметани ось сюди і добавлю ложку муки таку сюди. І знову розмішаємо. Можна додати трошки молока е, більше, або я зараз добавлю, аби було чуть-чуть, дві лижки води я добавлю. Отак. Навіть і три добавлю, аби було більше. Ось так. І тепер це все розмішаємо. Така у нас буде паніровочка. Би нам стало на... Може дати більше сметани. У мене та є ще, але то треба ще на цей. Так, розмішуємо. Тепер у цей лезьон я буду давати е, сулугуні. А ви можете брати будь-який сир, який е, хочете твердий. А я десь так грам сто, сто п'ятдесят, е, отако натерти сюди сира. Ось так. Ось так. Тепер все гарненько розмішаємо. Я терла на отакі терці дрібніші. Ось так. І тепер все розмішуємо гарно. Знову. Я навіть іще трошки втру. Ні, буде, певне. Аби був і густіший. Втру ще трошки. Аби ця паніровочка була, цей лизьон, трошки густіший. Ось так. Я кажу, сто - сто п'ятдесят буде хватати. Досить буде. Ось так. Би була така гей густіша. Ось хватає. Все, добре. На пательню наливаємо трошки олії. Так, тепер беремо кабачок. Він, вони вже оскільки пустили, дивіться, тут кілька соку пустили. Беремо кабачок, обмакуємо у муку. У муку я нічого вже не даю, просто так обмакую. І тепер беремо просто отаку у цю паніровку. Отак. О, аби було сира тут кайдово. І олій, в олію, з олією смажимо. Далі так само беремо у муку. Якщо хочете солоніще, бо як можете дати в муку трошки е, солі і перцю. Я не давала нічого, бо я давала у цей, Я коли солила кабачки і давала трошки сюди. Так, тепер знову так само. І так будемо всі смажити. Вони виходять такі дуже гарні, смачненькі, такі колись на весілля готували так. Вони були дуже смачні. Ось так будемо всі. Так, тепер обертаємо, підсмажуємо до такого золотистого кольору. От. Отакі. Дивіться, як вони гарно обсмажуються. І дуже смачненькі виходять. Так, забираємо ми вже ось такі гарні. Будемо складати і заново будемо вибирати ось тако. І знову так само. У муку, у паніровочку цю і на сковорідку. Ось так. От у мене великий кабачок, і у мене трошки не стає цієї е, паніровки. Я зроблю ще одну паніровку простішу, без яйці. Так само вона буде добра. О, даю сюди кисле молоко. Дам сюди молока. Так, ну, певне, зо п'ять ложок дам. Три, чотири, п'ять ложок дам молока. Е, тепер розмішаю його гарно, добавлю сюди ложку муки і натру, натру ще е, сюди сира. Ось отако натру сюди сира, так само. О. Сир можете твердий будь-який давати, такий, аби файно плавився, і він буде дуже гарно. О, сюди знову і натираю так сира.
Перемішую гарно. Вони вже будуть не такі жовті, без яйця, але нічого. О, ось так я добавлю ще, що такого жентиці, такої рідшої аби було. Ось так. Ось таке зроблю. Посолити, трошки солі, трошки е, паприки дам. Так само. Ці вже у мене посмажилися, я вже ці посмажила е, з, з тою паніровкою, а зараз все. Ось так дам трошечки солі і дам ще чуть паприки. Отак. І буде дуже, дуже буде смачно так само. І решту ми до, досмажимо. Ось такої вже паніровки. Ще добавлю сира, щоб гарно, в неї як багато є сира, вони такі смачні виходять. О, сир топиться і дуже смачно, дуже смачно. У мене сулугуні. І так само тепер робимо знову, так само сісі. Ці заберемо вже, вони вже готові. Тепер знову сісі у муку, у цей лизьон, отако з сиром. І все. І на сковорідку. Ось скільки вийшло у нас з одного кабачка е, такої смакоти. Дивіться, які гарні і смачненькі ці кабачки. І так само і ці, що хоч на, на кислому молоці, вони мають кислинку таку з сиром добре, але то я забула вам сказати, що треба ще дати дві ложки е, столові води до того, аби вам гарно отак відставали, бо вони як не дасте води, вони вам не будуть від, е, відставати. Така порада моя вам. Так що можна готувати, звичайно, оці кращі, і такі можна готувати, і такі можна готувати. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі во, виходять, такі пахнуть чесничком. От то-то. Тепер будемо їх, можна їсти просто так, а можна брати з сметаною і отак у сметану просто любий берете і в сметану. Ось тако. Вони такі М, дуже. Такі смачні, е, класні, пахнуть чесничком такі. Взагалі, о, взагалі дуже, дуже смачно. Як то ті, так і то ті. Смачненькі. До зустрічі! Ось такі. Ось такі чудові, гарні, такі м, сирні, такі з чесничком. Ну, така літня смакота, насолода така. Ви можете робити соус собі так само, хто любить більше чесника. Але я би не казала, що треба більше чес... робити соус чесничний. Просто в сметану або кріп дати туди ще можете в сметану. Можна і просто так їсти. Просто без нічого, без ніяких соусів. Ви собі берете так і похрумкуєте любий, любий такий, то, як ще гарячий, так сир тягнеться гарно, так дуже смачно виходить, як гарячий. Та то й такі добрі. Так що готуйте.